Спорт долає усе неможливе. Після тяжкого фронтового поранення Олег Гринченко не лише відновився, а й повернувся до улюбленої справи – скелелазання. У 56 років він представляв Кривий Ріг на всеукраїнських змаганнях і довів – людські можливості безмежні.
Перші змагання з параклімбінгу, тобто для людей з обмеженнями якими-то, були в Україні. Це був перший старт, і ми хотіли оцею командою показати, щоб хлопці після поранень, після яких травм не сиділи вдома, не закривалися, а виходили і почали займатися спортом. Колись приходить перший раз. Я був в своїй категорії по обмеженню зору і виборов друге місце. Да, це такий, як це сказати, ответственний такий момент був, щоб я показав, що ми можемо лазити, і я прокачав свою форму і ще й воодушевився від тих хлопців, що лазили.
До повномасштабного вторгнення Олег професійно займався скелелазанням. Після 24 лютого став на захист України. Під Бахмутом отримав тяжке поранення, але навіть це не зупинило його. Після реабілітації ветеран повернувся на фронт уже як бойовий медик. І лише загроза втрати зору змусила залишити передову. Тепер поруч із ним побратими. Для них ці змагання та тренування не лише спорт, а й терапія – спосіб відновити віру в себе.
Захотілося побачити старих знайомих, яких я вже навіть позабував, як звати. Чесно кажучи, пам'ятаю лише обличчя. У мене тут один із родичів є, який страхує цілий день на підстраховці. От. Тож мені захотілося приїхати, відвести душу, як то кажуть, себе, показати людей, побачити. От. Подобається, що дуже багато нових людей. Починаю повертатися до життя, починаю вклинюватися в такий рух життя. Думаю, що мені це дарує позитив, мені це піднімає настрій. Я бажаю, щоб такі заходи піднімали настрій всім, так як вони піднімають мені це.
Спробувати себе у скелелазанні приїздять навіть з віддалених районів міста. Для когось це виклик, для когось перший крок до нових відчуттів.
Тут сьогодні перший раз, емоційно дуже класні емоції отримав. Я перший раз лазив, ще буду, ще хочу один раз полізти з Танюшкою теж. Враження дуже класні, всім раджу сюди потрапити. Мене сюди колега запросила. Враження вау.
Тут я в перший раз. Раніше, 25 років тому, я займався професійно скалолазанням. Через 25 років я нарешті повернувся в рідний цитадель. Це моя тема, це моя двіжуха. Я хочу, щоб люди підтягувались. Ну, це атмосфера. То, що там ми полазимо, це супер. А люди, які тут збираються, це особливе. Це просто неймовірно.
Тут завжди затишно, тепло, спокійно, тут нема зв'язку, це просто неперевершено, ніхто не телефонує.
Відпочиваєш не тільки, ну, і морально, і фізично. Ну, тобто тут мені подобається для свого спокою.
Скеледроми заняття подружжя Грінченків дали мосту нове життя. Відтепер він став не тільки історичною пам'яткою, а й місцем активного відпочинку. Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.